Добрий день. Це канал Гриби 2 Ліс. 12 травня 2020 року. Вірус. Шукаємо маслюк. В даний час я знаходжуся біля села Червоного на горі Порба, недалеко від вишки. От вишка. І тут будемо шукати маслюка. Переважно ми тут збираємо суниці, також маслюки. От сонишник. І багато соснини. Того року маслюки вже були 5 травня. Цього року 12, ще нема нічого. Подивимося тепер. Походимо, може, якраз. Тут наш ліс довкола. Кому інтересно. І наша знаменита вишка Париж. І шукаємо маслюк. Шукати може прийдеться довго. У кого є бажання дивитися, можна дивитися. Ото і знайшов. То капець. От і перший маслюк цьогорічний. Я вирвав. І так, сезон відкрито, як то кажуть. Біля вишки, село Червоне, 12 травня. Запрошую всіх. Правда, сидіти вдома, а то маслюків не вистачить. Зараз ціле село піде на маслюки. Погода паршива, дощить, вітер. Маслюк один, і то неважний. Будемо шукати далі. Ось такий він, маслючок. Розломимо, покажемо, чистенький. Так що можна йти, кому дуже інтересно. Червоне, Золочівський район, Львівської області. Маслюки на Порбі.
І море суниць колись буде. Думаю, ще один то листок. От така в нас соснина. Можна накопати дерев. Тут грушка, яблуня і море суниць, море. Так що приїжджайте на суниці, ми продаємо на трасі. Ну, цього року, напевно, не буде, але є надія. Суниці багато, вон дивіться. Всіх бажаючих на літо купляти суниці до червоного. Шкода, маслюків більше не видно. Будемо шукати, якщо є час. Вітер сильний. Тут кабан, напевно, був. Нарив. Такі то у нас місця. Так що сезон відкрито. Всім дякую і до зустрічі.